Якщо ви знаходитеся у Данії і вашій дитині треба зробити закордонний паспорт, у цьому відео я розкажу, як ви можете це зробити. Зразу скажу, що вам треба буде звернутися у посольство України в Данії, і коли ви подасте документи, вам треба буде почекати, коли цей паспорт виготовлять, від 3 місяців і більше. Це буде не швидко. А далі у відео я розкажу і покажу, як можна це зробити.
Отже, у пошуковій системі ви знаходите адресу сайту Посольства України в Данії. Далі ви тиснете «Оформлення паспорту для виїзду за кордон». Потім ви тиснете «Особа молодше 16 років». Далі ви тиснете в електронній черзі. Потім ви тиснете на це посилання GoMFA Gov.ua. Далі ви тиснете на детальну інформацію і ви обираєте країну. Тобто вам треба обрати Данія, далі Копенгаген і вибрати послугу. Вибираєте послугу оформлення паспорта дитині до 16 років. І далі буде авторизуватися. Ви туди тиснете, і вам треба буде авторизуватися одним із цих способів. А потім, коли ви це зробите, ну, тут вже пішли документи, ви можете натиснути на паузу і почитати, які. Коли ви авторизуєтеся, то вам вискочить таке вікно, і там будуть місяці, дні, і де буде вільне вікно, ви натиснете, оберете собі день і час. Тоді вам прийде лист на електронну пошту, і тоді ви можете прийти у зазначений день і час.